На минулому тижні, здається, 10 березня, банк Silicon Valley, який називається, він не так збанкрутував, хоча часто про нього пишуть, збанкрутував. Насправді ні, насправді у нього сильно упала ліквідність, і банк, який відповідає за контроль над іншими банками, як у нас Нацбанк у США, вирішив, що там потрібно встановити тимчасове правління, яке, власне, і відразу підірвало майже все. Тобто всі інвестори зрозуміли, що банк, можливо, не є ліквідним, почали забирати свої вклади. А прикол в тому, що цей банк в основному займався айтіхою, займався ринком на Каліфорнії, і там базувалася велика кількість стартапів. Це, типу, була його фішка, це була його головна особливість, і, можливо, саме це привело його до такого стану. Чому? Тому що зараз в світі відбувається значний спад IT і взагалі криза всієї галузі. Тобто те, що ми бачили раніше, те, що великі компанії вкладували величезні кошти у доволі дивні проекти, метавсесвіти і все інше, набирали людей, що дурні, цьому приходить кінець. Чому таке було взагалі? Тому що під час ковіду, коли всі думали, що зараз бахне криза і багато які галузі можуть скотитися, тим не менш виявилося, що IT навпаки показав значне зростання, він показав себе перспективною галуззю, яка може вирішувати такі складні проблеми, з якими стикнувся світ, і туди почали вливати величезну кількість коштів, тобто інвестиції туди полились. Як взагалі працює схема стартапів? Це, по суті, є така собі фінансова піраміда. Адже стартапи, вони найчастіше не приносять грошей напряму, вони не заробляють грошей, вони ведуть розробку, цим самим вони стають більш дорожчими, тому що там розробка просувається, вони стають ближче до того, щоб щось закінчити, і, відповідно, їх ціна зросте. Що робить інвестор? Інвестор купує акції цієї компанії, вкладає в неї гроші, на ці гроші ця компанія живе, вона дорожчає, інвестор продає ці акції дорожче. І на цьому, власне, заробляє. І всі, типу, щасливі. Проблема лише в тому, що стартапу постійно, постійно і постійно потрібно випускати акції для того, щоб їх хтось купував, намагатися черговий транш вибити собі і тупо вижити. Деякі стартапи роками живуть саме ось так, не приносячи жодного прибутку. За великим рахунком, величезна кількість дуже великих компаній ніхіра не приносять прибутку, типу там Твіттера якогось або інших штук. Так ось, коли бахнув ковід і коли гроші і так полились в айтіху рікою, паралельно ще Регулятор із США знизив ставку, відсоткову ставку, в якій я досі не розібрався, як вона працює, <laughs> і коли навіть слухав про неї або слухав людей, які про неї розповідають, все одно ніхера не зрозумів. Тим не менш, де вливати гроші стало вигідніше через це, інвестувати стало вигідніше, і, власне, готівка стала, не готівка, а взагалі гроші стали трохи дешевшими, їх залучати стало вигідніше, і це таким чином економіку, власне, США підтримували. Але коли щось стає дешевше, то, очевидно, зростає інфляція. Це дуже проста математика. Коли Юліна тисяча роздається народу, то ця тисяча знецінюється, тому що у всіх вона є, ця тисяча, а значить вона ціниться значно менше. Так і тут. Так як інфляція почала зростати дуже і дуже сильно, то відсоткову ставку довелося збільшувати для того, щоб рятувати це становище. І, відповідно, бульбашка мильна, яка зростала, ця вся айтіха, яка роздувалась, вона це відчула, вона зрозуміла, куди все йде, і почалося велике скорочення. Великі компанії типу всякого Амазона, Гугла і інших IT-гігантів, вони банально почали скорочувати неперспективні проекти, всякі дурні ідеї, які плодилися просто неймовірним чином, і почало звільнювати своїх співробітників, а це мова про десятки тисяч людей. І от вони це все скорочують. І, звичайно, їм то простіше, у них цих дурних ідей є, але їх можна відрізати, а що робити, коли твій стартап і є дурна ідея? Мова про те, що, скоріш за все, він не виживе. І ось на фоні цього, наскільки, знову ж таки, я зрозумів проблему, почали відбуватись проблеми з самими банками, тому що вони вкладувались в стартапи, вони вкладувались в якісь дивні папери, які пов'язані з айтіха, і коли айтіха почала трошки загибатися, то грошей у таких банків стало менше. Після того, як закрився Silicon Valley Bank, зараз, також закрився Signature Bank. Це банк, який пов'язаний з криптою, який, власне, нею і займався. Ну, наскільки ви можете чути, таксисти перестали говорити про крипту і про влаштування ферм. <laughs> Судячи з усього, у галузі теж справи йдуть так собі, просто в плані загальної тенденції. Тому айтішникам в Україні, в принципі, під час війни легше не стало, адже через вимкнення світла на нас стали менше звертати увагу, і хоча іще набирають людей, але, мені здається, краще не буде. І поступово наш ринок будуть красти різні індуси і поляки, але і взагалі у світі західні компанії будуть скорочувати відділи по розробці, вони, скоріш за все, перейдуть на якийсь супорт, а з супорту можна і індусів найняти, щоб вони цю всю штуку робили, наприклад, да, або якусь іншу дешеву силу. Не тому, що вони там тупі або гірші, а тому, що вони дешевші. Ми не дешеві.
Україна, типу, хоча раніше і вважалась як таким середовищем, де можна знайти дешевих розробників, зараз це взагалі не так. Зараз зарплати в Україні іноді навіть більші, ніж в Європі у працівників галузі. Ми просто стали дуже професійними і дуже крутими, але час вимагає наймати не дуже крутих і не дуже професійних. Тому буде складатися не дуже. Я думаю, ми на якісь наступні стріми покличемо людину, яка зараз знайома з ринком в Україні. У мене були такі ідеї, і я давно хотів це зробити, щоб вона розказала трохи більше про IT ринок в Україні у світі і що там відбувається, тому що явно відбувається турбулентність, а от наскільки довго і наскільки погано це все буде, чорт його знає. Ось, я, власне, по цій темі все.
Найсмішніше, що під час того, як банки почали падати, там виросла крипта. Тобто чомусь американські інвестори вважають крипту надійнішу за деякі банки американські. Це такий доволі показовий момент. Дуже багато почало здувати паніку от з цього банкопаду, <laughs> хоча це ще поки що не банкопад, але певна така тривожна тенденція. Люди починають говорити про те, що це нібито може бути початком нового 2008 року. Я хотів би на цю тему висловитись, тому що тут головне, щоб не було як у Мортіса минулого разу, щоб я не сказав, що все нормально, а завтра <laughs> будівлю ФРС розбомблять ракетами. Насправді, я думаю, що всі порівняння з 2008 роком, які зараз ви можете почути у медіа, це трошки дурні порівняння, тому що ну, я розумію, що у людей так проявляється, можливо, травма 2008 року, але все ж таки фінансові кризи, вони дійсно неминучі, вони циклічні, але вони всі різні між собою і мають різні причини та прояви. І одна криза на іншу ну, не схожа. Більш того, американська система, вона має здатність робити висновки з тих помилок, що були допущені раніше, і робити систему більш стійкою до банківських криз. Ну, от, наприклад, як було під час Великої депресії, дуже багато після Великої депресії говорили про повторення Великої депресії, але вона жодного разу не повторилась. Не повторилась вона тому, що УФРС зробили правильні висновки. Вони зрозуміли, що проблема вся в банках, що банки потрібно рятувати. Банки – це взагалі священна корова, це серце економіки. І коли виникла кризова ситуація у 2008 році, дуже, дуже тоді теж всі боялися, що повториться Велика депресія, ФРС просто почали рятувати банки. І хоча й з певними втратами, але ця криза минула не так складно, як могло би бути, як і пророкували. І от, власне, цьогоріч, минулого року вже видали Нобелівську премію з економіки Бену Бернанке. Це людина, якраз яка очолювала ФРС у 2008 році і рятувала оці банки, ці Lehman Brothers, от коли вся ця історія була. І чому йому видали Нобелівську премію? Він один з перших обґрунтував важливість банків для системи, для економіки. І, по суті, от ці його труди і те, що йому дали Нобелівську премію, говорить про те, що люди пам'ятають, що банки потрібно берегти, що за банками потрібно слідкувати. Дуже багато після 2008 року посилили всілякі регуляції для фінансового сектору. Звісно, вони досі не ідеальні. Там досі відбувається піздець, там і бульбашки роздуваються, і махінації всілякі, і чого тільки немає. Але от доводити до такого, як це було у 2008 році, я думаю, що не будуть, там сидять дуже недурні люди, і, знову ж таки, система, вона з роками стає більш стійкою до такого роду криз. Тому боятися те, що кілька банків попадало, це нормально. Ну, треба пам'ятати про те, що те підвищення ключової ставки, про яку казав Дмитро, воно відбувається зараз найшвидшими темпами в історії. Тобто це дуже великий шок для всієї економіки, і хтось точно цього не витримає, тому що, ну, дуже багато грошей заливали у чорті що. Але, знову ж, якщо порівняти навіть масштаби цього банку, це точно не Lehman Brothers. Все.
Да, дякую, це важливе уточнення. Дійсно, немає зараз підстав для світової кризи. Ну, їх завжди немає, потім вони трапляються, але да, це не та подія, яка свідчить про повну руйнацію економіки США. Просто попадали айтішні банки під час айтішної кризи. Абсолютно закономірна історія. Так, ну, я, знаєте, що я забув взагалі? Жодного разу не згадав, що у нас же зараз збір на тепловізор. І в описі до цього відосика там є координати людей, які збирають саме на цей тепловізор. Сума загалом, як для нашої аудиторії, ніфіга не велика. Тому, я думаю, ми зараз її швиденько закриємо. Там людині дуже потрібно в Харківській області виявляти, хто шастає в кущах. Ось. Не забувайте донатить на армію теж. Ми, власне, здебільшого через це і ведемо свою діяльність, тому що нам це цікаво і тому що це допомагає робити корисні речі.